Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Карабах повертається до Азербайджану. Давайте подивимося цю ситуацію. Реакція Росії, реакція Вірменії і як це вплине на війну в Україні. І так. Ви знаєте, вони довго чекали. Це їхній шанс був. Ось що карти кажуть. На кінець-то. На кінець-то. Вони це довго, дуже довго чекали. Ось, ну ви знаєте самі, скільки довго. Ця робота по поверненню, як це називається, Карабаху, велася давно і інтенсивно. Тобто, ну, дивіться, дев'яточка і ще туз, разом десятка. Тобто повертається додому. Це довге очікування було, ось як карти показують. Тепер подивимося реакцію Росії. Ось. Ну, Росія ніби, знаєте, втрачає, будемо так казати, реакцію Росії. Ну, не подобається їй це. Не подобається. А знаєте, що не подобається? Що Вірменія і Азербайджан стають сильнішими за Росію. Росія стала маленькою. Вже не та мощна держава, так? Ось як. Ну, Росії не дуже подобається, що тут ніби проти Росії утворюється, чомусь у мене таке слово йде, як конгломерат. Якось так от йде. Знаєте, заговор ніби проти Росії іде, відвертаються. До речі, в мене, ви знаєте, що така ще фішечка йде, що ще щось відділиться від Росії. Ще щось буде відділятися від Росії, що Росія колись захопила. Не знаю, от ви мені підкажете. Те, що Україна повернеться в повному складі, і Крим так само, це точно. Але я бачу, що ще максимально до року, а то навіть дуже-дуже швидко щось повернеться. Тепер, як це вплине на Україну, на війну в Україні? Ну, ви знаєте, великих тут змін не буде. Ні, тому що Росія туди не перебіжить. Ось тут, наскільки я бачу, так і залишиться. Тобто, як і було. Я не бачу великих зрушень, так? Єдине, що в Україні з'явиться більше, ну, не те, що прихильників, а союзників, будемо так говорити. Ось якось так. Я скажу трошки інакше, залицяльників. Ті або ті, хто дружелюбніше ставляться до України. Ось як я це бачу. Ось. А так, в принципі, я не бачу великих змін на фронтах через те, що Карабах повертається до Азербайджану. Нічого такого не бачу. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за ваші запитання. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!